Розпочалася тисяча чотириста тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують стримувати натиск ворога по всій лінії фронту. За минулу добу зафіксовано сто три бойові зіткнення. Противник завдав дев'яносто дев'ять авіаційних ударів, скинув двісті двадцять сім керованих авіабомб, застосував понад сім тисяч дронів «Камікадзе» та здійснив майже три тисячі дев'ятсот обстрілів, зокрема з реактивних систем залпового вогню. Під авіаударами опинилися, зокрема, Великомихайлівка на Дніпропетровщині, а також Залізничне, Верхня Терса, Чарівне, Копані, Різдвянка, Воздвижівка, Юрківка та Таврійське у Запорізькій області. У відповідь авіація та артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу противника, три пункти управління Б П Л А, реактивну систему залпового вогню та пункт управління ворога. Найактивніші бої тривали на Покровському та Костянтинівському напрямках. Втрати російських загарбників за добу склали вісімсот двадцять осіб. Українські воїни знищили танк, бойові броньовані машини, десятки артилерійських систем, реактивні установки, майже дев'ятсот безпілотників та понад сто одиниць автотехніки. Сили оборони України продовжують нищити ворога та тримати оборону.